Вітаю! Це буде відео цікаво підрозділам, які експлуатують військові автомобілі Hummer H один, саме модифікацію одинадцять п'ятдесят два. В нас на даному автомобілі були вже стерті гальмівні диски, гальмівні колодки та мали пошкодження гальмівні супорта. Коли ми отримали каталоги та почали в них шукати дані запчастини, каталоги були геть на інші модифікації, відповідно ми не могли підібрати. Ось добрі люди нам порекомендували оці от запчастини з цими артикулами. Я хочу з вами поділитися, щоб ви також могли користуватися без спеціальних ремонтних підрозділів в ваших ремонтних майстернях, могли обслуговувати дані автомобілі. Це диски, які йдуть вентильовані, супорта чотирьохпоршневі, ну і відповідно до них гальмівні колодки. Також ми замінили сальники колісних редукторів, кульові опори, накінечники, а також хрестовинку кермового валу, та, яка знаходиться в салоні. Зразу хочу сказати, що хрестовинка мала менші отвори, тому на координатному станку потрібно було її розвернути, але все стало, це все працює. Ще один е, момент. Гальмівна рідина. В даному автомобілі тільки потрібно використовувати гальмівну рідину ДОТ п'ять крапка один. Де її знайти? Їм ми купували в Одесі, в салоні, який займається мотоциклами Harley Davidson. На жаль, артикул я вам не скажу, можу сказати, що триста п'ятдесят грамів коштувало в районі тридцяти доларів. Колір тієї рідини був зелений, у нас була залита фіолетова. Змішали, нічого страшного нема. Інше нічого туди не можна лити, тому що сальнички, які стоять на гальмівних супортах, вони силіконові. І якщо туди залити щось інше, їх просто дуже швидко з'їсть, і на цьому буде все. Ще один нюансик – це по ключикам. Майже всі ключики там йдуть дюймові. Так як не було в нас в наявності, ми брали звичайні ключики і їх там чи допилювали, чи достукували, ну, як би таке. Якщо це відео було корисне, з вас лайк та підписка. Будьте здорові!